Якби однояйцеві близнюки скоїли вбивство, але обвинувачення не змогло б довести, хто з них це зробив, що б сталося?
Якщо вони не можуть довести провину, вони не можуть затримати жодного з них.
Так як і будь-яка інша справа з двома підозрюваними і недостатньою кількістю доказів. Те, що вони пов'язані між собою і виглядають однаково, не означає, що вони отримують колективне покарання.
Я думаю, оперативники мають на увазі, що у близнюків однакова ДНК, і вони не можуть довести, хто з них це зробив. Тож усі ви злочинці, близнюки, не робіть собі яскравих татуювань, лол. Також видаліть будь-які родимки на обличчі. Просто дружня юридична порада.
Оскільки однояйцеві близнюки мають однакову ДНК, їх майже неможливо розрізнити при аналізі ДНК для встановлення батьківства або для доказів злочину. Багато літературних детективів, мильних опер та кримінальних драм використовують цей факт як сюжетну лінію. Однак, як часто це є проблемою в реальному житті, чи можуть однояйцеві близнюки скоїти ідеальний злочин? Таке траплялося. У січні 2009 року пару однояйцевих близнюків запідозрили у крадіжці ювелірних виробів у Німеччині. Троє злодіїв проникли до розкішного універмагу, спустившись по мотузках, натягнутих на дахові вікна, і втекли з коштовностями вартістю понад 6 мільйонів доларів. Слідчі змогли витягти зразок ДНК з краплі поту, знайденої на викинутій латексній рукавичці, знайденій на місці злочину, і ідентифікували двох підозрюваних однояйцевих близнюків Хасана і Абаса О. Німецьке законодавство не дозволяє розкривати повні імена. Обидва чоловіки були заарештовані, і їм були пред'явлені звинувачення, але в кінцевому підсумку їх відпустили, оскільки не вдалося встановити, хто з них був причетний до злочину.
Якщо є місце злочину, їм доведеться шукати відбитки пальців і покладатися на них. Відбитки пальців – це єдине, що дійсно відрізняється у однояйцевих близнюків. Я можу достовірно стверджувати, що в лікарнях, як правило, знімають відбитки ніг немовлят, коли вони народжуються, а відбитки ніг такі ж унікальні, як і відбитки пальців.
Я пам'ятаю, я кілька років тому намагався отримати свою медичну карту, але не зміг, тому що кілька лікарень заявили, що вони видалили свої записи приблизно через 7 років або щось подібне. Я знаю, що ви жартуєте, але невже люди серйозно заявляють, що в лікарні можуть зберігатися відбитки ніг близнюків, які народилися 20, 30, 40, 50 років тому?
Є реальний випадок, коли досить злий чоловік був убитий серед біла дня на очах у десятків свідків, і кожен з них стверджував, що нічого не бачив, так що ніхто не був заарештований.
Я думаю, вони намагаються донести, що у однояйцевих близнюків однакова ДНК, тому ви не можете довести, хто з них це зробив, поки вони не зізнаються. Але їм і не треба зізнаватися, бо вони обидва вийдуть на волю, якщо не зізнаються. Це якщо єдиним доказом є аналіз ДНК, наприклад, якщо один з близнюків шукав типи отрут, а потім їхні відбитки пальців, які не є ідентичними, були на пляшці з отрутою, і жертва померла, і очевидно, що один із них отруїв її, тоді все ясно. Є й інші речі. Наприклад, якщо хтось із них застрелив когось, і на його руках є сліди пороху, тощо.
Краще мати вбивцю на волі, ніж невинного у в'язниці. Я думаю, що це принцип кожної демократичної судової системи. Проте наші в'язниці не є невинними на волі.
Справа може бути закрита, однак слід зазначити, що насправді вони все ще можуть бути притягнуті до відповідальності. Поза розумним сумнівом, це щось для кримінальних судів, а не для цивільних.